Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер вечір. Ну що, є у нас перше срібло на теперішній, на нинішній тій Олімпіаді, яка зараз проходить в Парижі. Сергій Куліш здобуває срібло у стрільби з 50 метрів з гвинтівки у трьох положеннях. Браво! Вітаю вас, українці! Перше срібло є, бронза була, срібло є, йдемо далі, йдемо далі. Під час війни кожна медаль, кожна нагорода – це для нас здобуток, це для нас перемога, друзі. Перемога. Вітаю всіх ще один раз. А ось і перемога про те, що ми вчора говорили. Я вчора говорив про Українську православну церкву Московського патріархату. СБУ затримала на Харківщині священника, який був агентом російського ГРУ і готував удар по ешелонах Збройних сил України. І я вам хочу сказати, вночі був удар по залізниці, і поранена провідниця, і знищено багато вагонів. Ось Українська православна церква. Я не хочу сказати, що там всі священники такі, що всі агенти, що всі там якісь шпіони чи що. Ні. Але те, що подавляюча більшість, повірте мені, подавляюча більшість керівництва, починає від навіть сільської якоїсь єпархії і закінчуючи Онуфрієм, я не вірю Онуфрію, от повірте, не вірю, це люди, які лояльно відносяться до патріарха московського вбивці Кирила і взагалі до Російської Федерації. Тому думайте, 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 думайте. А поки будете думати, друзі, підпишіться на канал, вподобаєчку. Це ж не тяжко. Ну, реально не тяжко поставити вподобайку. Навіть не для того, що подобається вам Ляшенко чи не подобається. Правильно він говорить, ви підтримуєте ви чи ні. Для того, щоб відео розповсюджувалось, для того, щоб відео йшло, і ми більше могли допомагати нашим воїнам, друзі. Я сподіваюсь на вас, сподіваюсь на вашу допомогу. Сьогодні вночі знову над Україною літали безпілотники і над Київщиною. Здається, якщо я правильно пам'ятаю, ми сьогодні також всі безпілотники російські були знищені, але падали уламки. Один з уламків упав, як повідомляють місцеві ЗМІ, на будинок російського опозиціонера Іллі Пономарьова. Зараз, правда, він вже громадянин України. Пам'ятаєте такого? Той, що Легіон Свободи підтримує, РДР. Ну, один з більш-менш, він давно вже живе в Україні, більш-менш з яким можна спілкуватися. Хоча, я ще раз кажу, для мене хороших русських нема. Так от і Пономарьов, і його дружина дістали поранення, проте, слава Богу, залишилися живі, та життям їхнім нічого не загрожує. Але ось що таке політик, щоб ви розуміли. Ось що таке політик. Це от невід'ємна частина. Мабуть, в якій державі, якщо ти повністю впав в політику, якщо ти не бачиш себе в іншому житті, Якщо ти не бачиш застосування своїх знань, вміння, свого бажання в іншій сфері, а тільки в політиці, то ось так заявляють політики. Упав обламок дрону на твій будинок. Життя і твоє, і родини було, ну, під загрозою. Але що заявляє політик Ілля Пономарьов? Сегодня у меня, похоже, второй день рождения. Пятая попытка нападения была наиболее нестандартной и наиболее успешной, против которой было трудно защититься. Но хрен им, подробности напишу позже. Я вам скажу точно, піар чистої води. Ніякої попитки не було на Ілью Пономарьова. Ніхто не хотів його вбити дроном. Ніхто не запускав дрон на його будинок. Ніхто. Але він використовує це, піариться це і показує це. І щоб до нього була якась увага, щоб його не забули ні в Україні, ні в Росії, можливо, ні в Європі. Політика хотіли вбити. Бред сивої кобили, друзі. Ще один політик, наш святий Петро. Всі сайти Європейської солідарності, Іри Тривоги, Іонові, всі, хто у них там говорящі голови, все пішло, шумить, кричить, як вчора про F-16, сьогодні про Порошенка. Фонд Порошенка пропонує відновити пошкоджені корпуси на території дитячої лікарні Охматдит. Ну от пункт номер один. Це ж піар повної води. Я вам зараз це все покажу, розкажу. Пункт номер один. Фонд Порошенка. Що це взагалі таке? Якщо в цей фонд є перерахування звичайних граждан, громадян, підприємств чи будь-чого кого, це не тільки ті гроші, які Порошенко у нас вкрав і тепер вважає їх своїми, а ще й люди надають. Я не розумію, як фонд Порошенка може відновити або спробувати відновити без узгодження з інвесторами цього фонду. Якщо це фонд тільки його, там тільки його гроші, ну питання звідкіля ці тільки його гроші? З 30%, що ми йому заплатили за облігації, ну це питання, це настільки гниле оце, що він говорить, а люди це сприймають. Частина людей це сприймає, то мені написали, просто частина людей привикла жити в ярмі, в дерьмі і в говні. Ну ось так, ну сприймайте. Так от він пропонує відновити пошкоджені корпуси. Фонд Порошенка готовий підписати меморандум із керівництвом лікарні. Так підписуй, Петро Порошенко, підписуй, нахрена ти це пишеш і Розповсюджується. Ти поїхав у Львів, сказав, що я відновлю музей будинок Шухевича. І що? Ну, є львів'яни. Якщо львів'яни, напишіть, що Порошенко прислав будівельників, техніку, проплатив, заплатив, будинок відновили, він став ще краще, Петро все заплатив, переплатив, проплатив, і йому не потрібен ніхто, ні мерія, ні обласна влада, ніхто. Він працює з будинком, відновляє і робить. І коли відновив будинок, привів туди людей, тоді можна, і показав. Дивіться, я обіцяв, я зробив. Знову ж, не за гроші людей. Нема такого? Львів'яни, пишіть, можливо, я помиляюсь. Так от, фонд Порошенка готовий підписати меморандум із керівництвом лікарні. Навіщо? Ну підписуйте. Підписуйте, навіщо ви нам це розповідаєте? Далі, просимо надати відповіді на наші пропозиції. Які відповіді? Ну, блін, ну я не можу. Ну це на таку дурку, на таких дурних людей розраховано, на таких просто, як Юлія Володимирівна казала, на біомасу розраховано. Просимо надати відповіді. Які відповіді? Кому відповіді? Прийшов в Охматдит, сказав, я вам надаю гроші, або я присилаю сюди всіх будівельників, все, і я роблю відновлення під керівництвом там вашого прораба чи під керівництвом вашого архітектора, щоб воно було ось так і отак. Все, все. Це ж гроші твої. Ти можеш їх вкладати куди завгодно. Ти можеш розпоряджатися тими як завгодно. А юридично вони твої, хоча вони вкрадені у нас. Тому, ну, юридично ти можеш це робити без узгодження будь з ким. Ти можеш надавати гроші кому завгодно, без узгодження з будь з ким. Ти можеш їх викинути, спалити, подарувати, купити протези, купити все, що ти можеш купити на ці гроші, що дозволяє законодавство, ти можеш зробити. Навіщо це все писати? Фонд Порошенко пропонує відновити. Так відновляй. І покажи. Ось ніхто. Ніхто нічого не дав, ніхто нічого не зробив. Я прийшов в білому, побачив і побідів. Я святий Петро. Ну, я тоді теж, може, скажу щось, що я повірив. Не вірю. Не вірю. Тому що нічого не буде. А чому не буде? Тому що, дивіться, щось там уже трапляється. Уже павуки, жаби, гадюки їдять у нас тут, не в Росії. Уже наїхало таке радіо, Радіо Лемберг, це львівське радіо, яке співробітничає з Європейською солідарністю, з Синюткою, з Порошенко. Там я не знайшов володарів, там все так запутано, друзі, що реально я не зміг знайти. Якщо хтось хоче, знаходьте, хто реальний володар цього радіо, Ламберг. Так от, радіо говорить, та? Ви ж пам'ятаєте, що сказав Червінський? Червінського звинувачують в тому, що він без погодження самовільно проводив якусь операцію, під час якої вона провалена і загинув командир частини, дуже поранено багато військових, знищено два літака, і все це було без погодження. Що каже Червінський? Я погоджував з Залужним. Ну, це ж скрізь написано. У мене було погодження з Залужним. І Залужним дав письмове погодження про це. Правильно? Червінський перекладає, що з Залужним було погоджено. Начебто тут уже звинувачення якесь стає, але тут виходить Залужний. Залужний не прокоментував. Радіо Ламберг і громадське телебачення дало запит Залужному, щоб він прокоментував це звинувачення Червінського на адресу Залужного, що він погодив проведення операції. Але Залужний відмовився прокоментувати взагалі цей запит і взагалі слова Червінського. І сразу же радіо Ламберг дає опитування. Червінський нам бреше. Нуль. Всі люди, що <laughs> були в опитуванні, сказали нуль. Червінський каже правду. Раніше правду казав тільки Залужний. Тепер же правду каже Червінський. <laughs> Блін, я просто хрені. Далі там питання. Залужний боїться Зе Єрмака. 41,6%. Ну що, прихильники Порошенка, їхні СМІ кажуть, що Залужний трус. Він боїться? Боїться Зе Єрмака. Ох і боїться. Ну, був генерал перемоги, був залізний генерал, а тепер для них він боїться Зе Єрмака. Ну і третє, так порадили британці. 31%. Слухайте, ну це ж чітко показує, що все, Європейська солідарність, опозиція так звана, Порошенко перестали співпрацювати з Залужним. Вони знаходять для себе нового розвідника-героя і топлять Залужного. І що от ще й дописує дописувачка Наталя Макарицька, пише, от вам і залежний. А далі пише Анна Подгорська. Якби він був незалежний, то завгосп ніколи б не погодив його на посаду головкома в 21-му році. Все. Залужний для Порошенка і його свори зник. Що будете робити далі, друзі? Ті, які кричали «Залужний наш президент», а кричали більше так не можна. Ну майте свою думку, майте своє бачення, майте свій стержень, майте свій принцип, друзі. Всі. Ось вчора ми ще говорили про F-16. Ну, нашого офіційного підтвердження про прибуття до нас F-16 немає. Але є вже і Times, і Washington Post, і Bloomberg. Всі пишуть, що в Україну прибули 6 F-16, яких відправила Нідерланди. 6! Розумієте? 6! Який ажіотаж йде? Ну, страшний. Ну, страшний. І ось Таймс пише, що 6 літаків були поставлені в Україну з Нідерландів. Ще кілька незабаром прибудуть з Данії. Зазначається, що протягом наступного року Україна має отримати близько 20. Друзі, ну хай ще дадуть 4, Дані, 10, буде 30. Це весь наступний рік. Як ви думаєте, їх збивати не будуть? Вони ламатися не будуть? Вони виходити з строю не будуть? А зброя для них буде? Тому кажу, не плигайте, не скакайте, не захвачуйте, не зачаровуйте, щоб потім не розчаровуватися, друзі. Але колись у нас буде 80, а нам потрібно 150, 100, 200, розумієте? І ось заголовки знову. F-16 вже в Україні. Що чекає на російську армію? Ніхера не чекає. Повірте мені, нічого на неї не чекає від F-16. Ну просто. Ну як оце, щоб зрозуміли? Не треба зачаровуватись ні в що, ні в кого, ні про що. Щоб потім не бути, знаєте, обдуреним, щоб потім не відчувати себе зрадженим або ще щось. Не треба, друзі, не треба читати ці заголовки і бігти туди і слухати. Не треба взагалі читати такі заголовки і сприймати. Ну, прочитав та й пішли. От як сенатор-республіканець Піт Рікетс під час слухань в Конгресі США закликав надати Україні дозвіл використовувати західну зброю для ударів в глибину території Російської Федерації. Ну, закликав. Далі що? Нічого. Ви що думаєте, буде наданий дозвіл? Ні. Ні. Нехай вони використовують Атакамс у найефективніший спосіб, уражаючи ці цілі у глибині Російської Федерації. І знаєте, перестаньте уповільнювати цей процес, дайте їм можливість перемогти. Я закликаю адміністрацію до цього, тому що я вважаю, що це найшвидший шлях до перемоги. І що? І нічого. Та не треба навіть оце тепер. Ви просто дайте все озброєння на оті 6 літаків F-16 і дозвольте їм збивати російські літаки над російською територією, які обстрілюють, які закидують кабами наш фронт, вбивають наших людей, Харків закидують, які знищують міста кабами. А якби F-16 надали все озброєння, а це тільки в Сполучених Штатах є все озброєння, да, тоді навіть ці 6 могли б посадити декілька російських літаків, вони б тоді використовували щось інше. Але нічого цього не буде.
От просто цього нічого не буде. Сподіваємося тільки на себе. Як це казати? Як тільки попали в Охматдит, стріляли ж туди ціленаправленно і попали. Да, у нас щось трапилось, ми почали гуртуватися, ми знову почали якось разом, ми почали щось робити, ми почали більше звертати увагу на допомогу нашим воїнам. Час пройшов, пройшов. Світло загорілось, загорілось. Все. До побачення. F-16 прилетіло 6 штук, тепер хай вони там розбирають, хай Сирський там розбереться. Декілька кричить, дехто кричить, звільнили ж Залужного, а тепер Сирський все здає. Що все? Що все? Ой, нема слів. Нема. Ну і останнє. Давайте по Ізраїлю. Ви знаєте, що Ізраїль вбив там Фуада Шукара, командира Хезболи і лідера Хамаса Ісмаїля Хані. І тепер Ізраїль чекає на відповідь Ірану. Іран пообіцяв, сказав, що відкриє широкомасштабну війну. До ізраїльського народу звернувся Нетаньяху. Він сказав, це складні дні, з Бейрута надходять погрози, ми готові до будь-якого сценарію, ми готові. Ми зведемо рахунки з кожним, хто задає шкоди, з кожним, хто вбиває наших дітей, з кожним, хто вбиває наших громадян, з кожним, хто шкодить нашій нації. Кров буде на його голові, сказав прем'єр. Ви знаєте, що я не дуже, ви ж знаєте, що не дуже відношусь з великим позитивом до Ізраїля, але це класно. І він може це казати. Чому він може казати? Тому що всі ізраїльтяни, всі євреї, вони будували свою державу, будують свою державу, працюють для своєї держави. Вони не кричать геть то, геть то, вони не знищують одних і вони не працюють на сусідні держави. Вони не влаштовують бідлам у себе в державі. У них є своя держава Ізраїль. У нас є країна Україна, але для мешканців країни, частини мешканців України, країни немає. Держави немає. Немає нічого. Є гроші і унітаз. Гроші пожрати, унітаз викинути. Ось так ми живемо. І поки ми не будемо працювати разом, поки ми не будемо працювати об'єднано, поки ми не згуртуємося навколо Збройних сил України і головнокомандувача, і верховного головнокомандувача, ну, перемогти не можна буде. Я хочу подякувати тим, хто це розуміє і працює для держави. Велика подяка за донати. Солянік Надії на Монобанк. Дякую вам, пані Надія. Хтось на Монобанк без прізвища 9:50. Ще Монобанк без прізвища 11:19. Я не знаю, або щось з Монобанком, або ну, люди посилають з інших банків, де не показується прізвище. Дякую вам за ваші перекази.
Кеда Людмилі, велика подяка. Заренчук Маріані, А-Банк на мій розсуд. Дякую вам, пані Мар'яна. Величезна вам подяка. Це вже сьогодні другий ваш переказ. Дякую вам. Брийовській Єлізаветі і Кілєвой Олександрі для воїнів світла. Дякую вам, дякую вам, друзі. Дякую. Ми робимо добру справу. Дивіться, Монобанка відкрита. Туди можна заходити і перераховувати. Там зараз 1300 гривень. Ще на рахунках у нас 3500, 16600. Друзі, всього 21 400. Сьогодні ми зробили передачу, і я розташував, і тут розташую, побачите передачу, а також на двох сторінках Фейсбуку і в Телеграм-каналі. Заходьте, дивіться, це наша передача нашої з вами роботи. А далі робота хлопців. І в Телеграмі я вже казав, я там розміщував роботу нашого дрону. Іменно нашого дрону по ворожій автівці. Можна зайти і подивитися, підписатися.
Хлопцям з 58-ї бригади передаємо від нашої україночки Наталі ось такі речі. Тут ліхтарики, турнікети, тут одноразовий посуд і медицина. А також від нашого земляка Олександра Христофорова і сім'я Христа ось таку дуже реч, яка потрібна.
Надзиратель окопний.
Чай, кава, консерви.
Дякуємо нашим волонтерам за допомогу. Дуже дякуємо. Дякуємо підписникам Олексія Ляшенка за придбання нам FPV. Вони дуже виконують хорошу задачу на передній лінії. Не тільки на передній лінії. Ми залітаємо до наших гостей в тил. І вони хорошо виконують свою задачу. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, нам дуже допомагає фірма-виробник ODIN. Вона також тепер фірма надала нам додатково ще один дрон. На два ми з вами зібрали, на один у нас є, а ось при передачі ще один дрон додала фірма ODIN. ODIN є в опису. Посилання на телеграм-канал ODIN є в опису. Заходьте, підписуйтесь, рекомендуйте друзям. Може, комусь потрібні дрони, дуже якісні дрони, дуже якісні реби, дуже якісний товар. Сам президент був, бачив і відмітив це на виставці. Так що, будь ласка, зв'язуйтесь з Одіном, хочете напряму, хочете через мене. І да, пані Надія Лінник вже брала там дрон, і вона може розповісти, якщо потрібно. Знайдете її і розповість. Друзі, завтра я розповім ще про Охматдит з утра. Дуже цікава ситуація. Дуже звідкиля взявся Петро Порошенко і все. Ладно, не будемо про це далі. Далі ми йдемо. Про розташування я сказав, про посилки. Величезна подяка за ваші посилки всіх тих, хто може посилати, всіх тих, хто може відправляти сітки рибацькі. Давайте не можемо маскувальні, хоча б рибацькі сітки, посуд одноразовий, білизна нижня, друзі, душі, фонарики. Ну це все, що потрібно нашим хлопцям. Можливо, навіть павербанк, якщо у когось є, тому що там світла немає. Там дуже все. Ну і смаколики, якщо щоб вони тільки не пропадали. Дякую. І ще хочу згадати сьогодні спонсорів і не тільки сьогодні. Друзі, ви робите таку величезну справу. Ось ті, хто перераховує на підтримку каналу, велика подяка. Спонсори, ви підтримуєте канал і ми існуємо. Якби не було вас і якби не було перерахувань на канал, я думаю, ну, я не знаю, що було. Просто я не буду <laughs> казати, що було. Але ми завдяки вам, ми збираємо для наших хлопців, ми знищуємо окупантів, ворогів, ми знищуємо орків. І ми, якщо купили один РЕБ, а потрібно ще один, ми бережемо життя наших воїнів. Друзі, всім велика, велика подяка. До завтра слухаємо, обговорюємо, коментуємо, розповсюджуємо, робимо свою справу, ту, що ми можемо робити, навіть от будучи вже у віці, чи не можучи там, друзі, піти воювати, чи ще щось. Кожен на своєму місці може зробити свою справу і допомагати нашій перемогі і нашим воїнам. Україна переможе.